У Щорському районі пройшли заходи, приурочені Дню партизанської слави. До села Єліне, яке у роки війни було спалене карателями за зв'язок з партизанами, приїхали не тільки жителі Щорсівщини, а й з сусідніх районів області. Це стало можливим завдяки народному депутату України Ігорю Рибакову, який потурбувався, щоб людей доставили у комфортабельних автобусах. Ветерани та гості поклали квіти до пам'ятника загиблим партизанам, відвідали музей партизанського руху на Чернігівщині. Далі урочистості продовжилися на території музейно-меморіального комплексу партизанської слави «Лісоград», де у роки війни базувалося партизанське з'єднання під командуванням двічі Героя Радянського Союзу Олексія Федорова. Усі присутні на заходах отримали вітальну листівку з Днем партизанської слави та сімдесятою річницею визволення району від німецько-фашистських загарбників від Ігоря Рибакова, а ветерани – продуктові набори.
Я очень благодарна ему, потому что мне кажется, что больше его никто не заботился о людях. Я только хочу сказать, чтобы, чтобы все думали, не только один Игорь Рыбаков, а чтобы все больше немножко проявляли внимание этим людям. Им уже не так много осталось дожить.
Після урочистостей у Лісограді ветеранів війни та гостей свята пригощали смачним кулішом з польової кухні. Її роботу профінансував Ігор Рибаков. Він постійно підтримує ветеранів і допомагає їм. Роботу цю проводить систематично. Весною була надана допомога в оранці городів. До Великодня вони отримали пасхальні набори. За кошти народного депутата у всіх семи районах, які він представляє у парламенті, проведено реконструкцію пам'ятників та обелісків героям Великої Вітчизняної війни, братських могил, благоустрій кладовищ. І це далеко не повний перелік добрих справ, які Ігор Рибаков робить для ветеранів війни і людей похилого віку.
По-перше, велике спасибо йому від ветеранів і війни, і уславлених народних месників, добровільних захисників вітчизни та й ветеранів праці. Всі вони вдячні йому за це свято. Ну і сподіваємось, що його така праця, щедрість не остання.
Я побув тут, так вроде я жив. Самое хорошее мнение. Самое лучшее за Рыбакова.
Чувствую большое вдохновение, что нас, ветеранов, не забывают до сих пор. Вот. И будем стараться э, и дальше <laughs> долго, не, не долго жить, но всеми силами стараться нашу родину укреплять.
Долго жить.
Хотел бы э, поблагодарить Игоря Александровича Рыбакова, который э, финансировал этот, э, это мероприятие. Э, Это очень, э, зна- очень хорошо, потому что Э, Село восстанавливается, ремонтируются дороги, и люди начинают жить заново. И Игорь Игорь Александрович, он очень хороший человек, и церковный, и помогает людям э, и духовно, потому что восстанавливаются церкви, э, восстанавливаются дороги, и люди очень э, благодар- благодарят его за, за такую помощь. И э, мы то- тоже молимся церкви за его здоровье, за его семью.
Я тут двадцять чотири роки. За цей період багато було депутатів, <clears throat> які балансувалися з нашого округу. Ну, за цей період вони не зробили скільки, скажімо, обіцяно, як зробив Ігор Олександрович. За короткий період. Слава Богу, навіть хоча б ця дорога. От щойно було тиждень назад ямки, а сьогодні вже прекрасна дорога, де ми можемо приїхати в цей віддалений край від району.
Під час перебування у селі Єліне гості відвідали місцевий ФАП. Підтримка медичних закладів, особливо сільських, є одним із пріоритетних напрямків діяльності народного депутата України Ігоря Рибакова. Усі ФАПи він забезпечив велосипедами, набором необхідних медикаментів, купує їм обладнання. Голова облдержадміністрації Володимир Хоменко зазначив, що головне питання сьогодні – забезпечити доступність і якість медичних послуг для кожної людини і покращити умови життя людей.
Мені приємно, що е, така консолідована робота виконавчої влади, народних депутатів по виконанню соціальних ініціатив президента дає конкретні результати. Звичайно, хотілося б більше взагалі мати, але це приклад консолідованої роботи народного депутата Ігоря Олександровича Рибакова, е, обласної виконавчої влади, обласної представницької влади, для того, щоб спільними зусиллями разом з сільськими і територіальними громадами вирішували той комплекс проблем, які зараз існують на наших територіях. І, звичайно, тільки у співпраці народних обранців і влади ми зможемо вирішити всі питання. В протиріччях тільки протиріччя виникають, а в згуртованій роботі легше вирішувати всі питання.
Допомога дуже суттєва. В минулому році забезпечив практично на цілий рік медикаментами для невідкладної допомоги. Багато дав допомоги матеріальної такої, холодильників, там, в центральну районну лікарню і грошима допоміг. А для ФАПів взагалі це дуже велика підтримка. Тонометри, глюкометри, це все дуже-дуже велика підтримка. І в цьому році теж збирається ж, оце вже в кінці цього місяця, теж забезпечить знову ж ліками для, при, при невідкладних станах. Я його діяльність оцінюю на відмінно і бажаю тільки йому успіхів, творчої наснаги і здоров'я.
Незабаром розпочнеться чергова акція Ігоря Рибакова по забезпеченню ФАПів міні-аптеками – ліками для невідкладної медичної допомоги.
Люди дуже чекають цю акцію і дуже підтримують, і дуже вдячні, тому що у нас ці автобуси, знаєте, ми дуже віддалені, і хуторна система у нас такі розташовані населені пункти далеко один від одного, доїхати до центру дуже важко. І на сьогодні це дуже велика підтримка.